Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія, гельмінтологія». І ми маємо сьогодні познайомитися ще з одним представником, це волосоголовець людський, Трихоцефалюс трихіурус, збудник трихоцефальозу. З вами сьогодні я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми починаємо. Отже, географічне поширення цього паразита. Він поширений повсюдно, але частіше зустрічається в районах з теплим і вологим кліматом. Ось тут ми з вами можемо одразу познайомитися із морфологією, тобто ось цим зовнішнім виглядом ось цього волосоголовця людського. Статево зріла особина має розміри від 3 до 5 см. Передній кінець, ось це передній кінець. Він складає десь 2/3 довжини тіла, він потоншений і нагадує волосину, звідки і назва цього паразита. В цьому потоншеному відділі буде розташовуватися стравохід, а задній кінець, ось ми його бачимо, він розширений, там знаходиться і кишечник, і органи репродукції. У самців, ось одразу відрізняються самці від самок, задній кінець тіла спірально закручений. Ось так виглядає волосоголовець. Яйця жовтувато-коричневого кольору мають розмір 50, 54 на 20, 20, 23-26 мікронів. І ось тут ми бачимо такий дрібнозернистий вміст. За формою нагадують лимон або бочку з безбарвними прозорими корками на полюсах. Так ми бачимо дійсно забарвлена оболонка, але на полюсах ми бачимо такі прозорі корки на полюсах. І ось це одразу нам підказує, такі характерні особливості будови підказують нам, що ми маємо справу з волосоголовцем людським. Отже, життєвий цикл, як і аскарида, волосоголовець людський – це геогельмінт, паразитує тільки в людини. Локалізація – це товста, сліпа кишка.
Тонкий головний кінець черва занурений у слизову оболонку кишечника для фіксації і, увага, для живлення, тому що ось цей передній кінець, він практично буде сполучати цього паразита з кровоносною судинною слизової оболонки. І живиться цей паразит кров'ю і клітинами стінки кишечника. Зріла самка відкладає в просвіт кишечника яйця, що потрапляють у зовнішнє середовище з фекаліями хворого. Свіжовиділені яйця, знову підкреслюю, вони не інвазійні, дозрівають від 2 тижнів до 3-4 місяців, залежно від температури і вологості навколишнього середовища. При 24 градусах за Цельсієм це 4 тижні. Тобто ось таким розвитком личинки в яйці волосоголовець нам нагадує аскариду. Дійсно, це спільні такі риси розвитку цього паразита. Яйця зберігають життєздатність 1-2 роки у волосоголовця. Людина заражається через забруднені продукти, воду, брудні руки. Знову таки, так, як і зараження аскаридою. Так? Інвазивна стадія яйце. У тонкій кишці з яєць виходять личинки, що, увага, проникають у ворсинки кишки і розвиваються впродовж 3-10 днів. Згодом, зруйнувавши ворсинки, вони виходять у просвіт кишечника, опускаються в товсту кишку і впродовж місяця стають статевозрілими. Тривалість життя до 5 років. Згадаємо аскариду, тривалість життя дорослої до 1 року. Ну, ось тут ми з вами бачимо продукти харчування, овочі, так, і вони потрапляють до організму людини. Ясно, що на цих овочах є яйця цього волосоголовця людського, і там уже в кишковику вони з яєць виходять личинки. Личинки мають потрапити до ворсинок, і певний час вони знаходяться там. Так? І далі вже, коли ось цей метаморфоз завершується, вони мають опускатися до товстого кишковика, і там Ось таким ось цим своїм переднім відділом, так, черв'ячок має нібито прошивати навіть, прошивати для того, щоб все ж таки утримуватися в просвіті кишковика частиною свого тіла, вони прошивають цю слизову оболонку і, звичайно, живляться кров'ю. Ну і до 5 років. І, звичайно, якщо будемо казати, раніше як аскаридоз лікували? Лікували кисневою терапією, бо дійсно доросла особина аскариди, вона буде чутлива до кисню, і він для неї не потрібний. Для того, щоб розвивалися личинки в яйці, для того, щоб розвивалися уже і самі личинки, і вони линяли, от ми казали про міграцію личинок в організмі людини, так, то кисень був необхідний. А для дорослої навпаки, він отруйний. І дійсно використовувалась киснева терапія для того, щоб лікувати аскаридоз. Зараз уже ми знаємо, що там є відповідні лікарські препарати, і достатньо легко можна позбутися від цього паразита. Тоді як волосоголовець, він живиться кров'ю. Йому не треба так. Для нього відсутність кисню чи його наявність – це вже не той фактор, який буде впливати на його життєздатність. І тому, звичайно, треба такі препарати, які потрапляють до цього паразиту через кров, да, для того, щоб його вигнати. Патогенна дія збудника трихоцефальозу, вона полягає в токсикоалергічній дії, порушення цілісності слизової оболонки кишки сприяє приєднанню вторинної інфекції, формування патологічних кишкових рефлексів, це теж спостерігається. Ну і клінічно виявляється тільки при високому ступені інвазії. Характерні болі у шлунку і правій здухвинній ділянці, нудота, блювота, нестійкі випорожнення, слинотеча, головний біль, запаморочення, безсоння. При тривалому захворюванні і великій кількості паразитів можливий розвиток анемії. Діагностика клінічна.
Вона полягає в реєстрації розладів травлення в поєднанні з алергічними проявами, ну а лабораторна діагностика, вона включає ось цю овоскопію фекалій, тобто знаходження яєць волосоголовця в фекаліях. Лікування призначають протиглистяні препарати, той самий мебендазол, який використовується і при лікуванні аскаридозу, і контрольний аналіз проводиться через 2-3 тижні після лікування. Профілактика трихоцефальозу практично така ж сама, як і при аскаридозі. Особисте дотримання правил особистої гігієни, ретельне миття овочів, вживання кип'яченої води, захист продуктів харчування від механічних переносників яєць, це мух і тарганів. Громадське виявлення і лікування хворих насамперед, потім попередження фекального забруднення ґрунту, очищення стічних вод, благоустрій вбиралень, знезараження фекалій шляхом компостування, санітарно-просвітня робота. Заборонено удобрювати городи людськими фекаліями. Отже, на сьогодні ми з вами завершили розгляд цього паразита і хвороби, яку цей паразит викликає, це трихоцефальоз. І що нам треба відмітити, це дійсно певні риси подібності і риси відмінності між аскаридою і волосоголовцем. Ми намагалися і протягом зустрічі наголошувати ось на цих моментах, але я вам раджу дійсно повторити, подивитися, продивитися і порівняти цих двох паразитів. І як вони впливають на організм людини, які симптоми цього захворювання, цих захворювань, вірніше. Так що на цьому ми завершуємо. І якщо для вас ця інформація все ж таки є достатньо важливою, цікавою, то не забувайте підписуватися на наш канал і до нових зустрічей. До побачення!